Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженька Skoda Kodiaq дві тисячі двадцятого року. Це в нас рестайлінговий автомобіль в комплектації Laurin and Klement із незвичним двигуном. А саме два літра, бензин, T S I, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. В крутих обвісах Laurin Klement, на класних титанових дисках Laurin Klement і в топовій комплектації. Чим вона себе виділяє? Агресивною передньою решіткою, камери триста шістдесят градусів, топова оптика, е, такий спортивніший більш бампер передній, повний хром-пакет, атермальне лобове скло, класні титанові диски дев'ятнадцяті, нова літня гума. На кожному крилі ось такі шильдики Laurin and Klement, зеркала теж складаються із камерами триста шістдесят, безключовий доступ. І перейдемо в салон. Салон тут просто бомбічний. Стан нового автомобіля. Для всіх тих коментаторів і хейтерів це буде розрив. Подивіться, стан автомобіля. Ось вам свіженький автомобіль. Стан керма. Він просто новий. Стан куліси новий. Пізніше перейдемо до пробігу. Коврик як новий. Педалі як нові. Тут поріжок як новий. Ну, це вже я тапочком зашарпав. Заходив, трошки лишив після себе. Стан нового автомобіля. Без жодних зауважень. В принципі, зразу перейдемо в салон. Що ми маємо по комплектації? Музика Kenton, маємо всі асистенти, мертві зони, полосу тримає, асистент виїзду з парковки, радар Дистронік, тобто максимальний набір асистентів. У нас є віртуальна приборна панель. Зверніть, розхід палива на два літра бензин, середня витрата сім і дев'ять літра за чотири тисячі кілометрів. Автомобіль дуже економічний і водночас шустрий. Заводиться з кнопки, адаптивний круїз, підрульові пелюстки присутні, чорна стеля, дуже круто і стильно виглядає. Автомобіль реально розкішний. Стан, не побоюсь того слова, нового автомобіля. Також оці пластики просто в ідеалі. Вони страждають в них, але вони просто в ідеалі. Безпровідна зарядка. Також ми маємо трьохзонну кліму, У нас є як підігріви сидінь, так і вентиляція сидінь, що дуже круто. Підігрів лобового скла, Apple CarPlay також присутній, камери триста шістдесят градусів, тобто в різних режимах можна вибирати. Дуже стильно виглядає. Тобто у нас топова мультимедіа, яка керується помахом руки, навігація присутня, тобто автомобіль, можна сказати, запакований. Зауважень немає жодних, стан відмінний. Пробіг двісті двадцять сім тисяч. Стан нового автомобіля. Хто не вірить, приїхали, побачили, а тоді пишемо ваші, як кажуть, безглузді і нічим не підтверджені коментарі. Бо писати з дивана всі вміють, а пригнати такий розкішний, шикарний автомобіль, уви, одиниці. Тобто ззаді теж ідеальний автомобіль. Ідеальний. Просто все як новесеньке. Як воно все стильно, гармонійно поєднано. Чорний низ, світлий верх. Тут вставки піано, є підсвітки, також чорна стеля. Ну, просто магічно, бомбічно. Камера того не передає, також позаду. В ідеалі, без жодних, жодних потертостей. В автомобілях хімчистку ніхто не робив. Автомобіль вчора заїхав до нас тільки ввечері на митницю. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до тест-драйвів і до ваших покупок. Це вже в нас рестовий, так як напис «Шкода» зверху. Електропривід, відкривається помахом ноги, стан багажного відділу просто ідеальний. Швидше за все, що тут був коврик, але в загальному ще є сіточка, різні ці органайзери, крючечки, аптечка. І тут сабвуфер, докатка і весь ремкомплект. Все нове, ніхто ні разу їм не користався. Також поличка просто ідеалі. Дійсно, і тут ніде нічого не, не потерто. Просто бомбічний автомобіль. От це вам автобанний пробіг. Кажу, повторюсь, новий-новий. Такий практично, можна сказати, як із салона. Самі диву дивуємося, як вони такі приїжджають. Стеля акуратненька, ніде без єдиного нюансика. Все просто як нове. Як так можна їздити, я навіть і не знаю. Але факт. Новий, стан нового автомобіля. Автомобіль обслужений, передні тормоза, задні тормоза замінені. То диски тільки після заміни. Автомобіль пройшов Т О, лобове мінялось в двадцять третьому році, але лобове оригінальне, а термальне, безключовий. З цієї сторони теж ось так все круто виглядає. Ну, стан просто бомбічний, без жодних зауважень.
Електропривід, пам'ять з двох сторін. Питань взагалі немає жодних. Музика Кентон, шильдики Laurin and Klement. Просто новий автомобіль. Дуже цікаве надходження. Так, в принципі, зафіксуйте ще от він-код. Можете перевірити, що, до чого і як. Ще треба нам заглянути під капот. Почуть, як бурчить цей апарат. В принципі, він заведений, його взагалі не чути. Рівнесенько, тихесенько, просто як часи. Нічого не знімалось, не крутилось, не підфарбовувалось. Все як виїхала машинка з заводу. Все, завод, завод. Фари в нас ось двадцятий рік, шостий місяць. двадцятий рік, шостий місяць. Випуск даного автомобіля восьмий місяць двадцятого року. Модельний в нього вже двадцять перший. По кузову можна товщиномір не діставати, все перевірили в рідній фарбі, без жодних зауважень. Дійсно, по кузову немає ні вмятин, ні царапин. Ідеальний автомобіль. Ось вам такі, можна сказати, як наш колишній президент любить сказати, це, що ви бачите? Це скарб. Це дійсно скарб. Крутий автомобіль в крутій комплектації і за класні гроші. Ціна буде, як завжди, під відео, в описі, або шукайте на сайті автотрейд крапка карс крапка ю а. Хто шукає бензинового Кодіака, вам до нас. Він два літра бензин, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. Він в нас має повний привід, семиступенева коробка і в максимальній комплектації. Стан ідеальний. Чекаємо вас. Все, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий крутий автомобіль.